Допомогти дітям війни для цього понад 50 юних виконавців зі всієї України заспівали у благодійному марафоні для дітей заради майбутнього. Допомогти їм в цьому допомогли найяскравіші зірки української естради. Разом вони виконали майже 3 десятки пісень, які полюбила наша країна за час повномасштабної війни. Скільки коштів зібрали юні та дорослі співаки та кому вони будуть спрямовані? Далі.
Благодійний телемарафон для дітей заради майбутнього відбувся цієї неділі. Майже 70 учасників, юні співаки поруч із зірками української сцени. Номери та сюжети марафону знімали у 9 містах України та 4 країнах Європи.
Всі полеглі герої України залишаються у пам'яті українців. А цей виступ з надією я хочу присвятити маленькому Святославу, сину Героя України.
Саме пісенний марафон став початком роботи благодійної платформи dity.help, яка збирає кошти на допомогу українським дітям війни. Українці за 3 години ефіру задонатили на платформу 2 мільйони 138 тисяч гривень. І пожертви продовжують надходити.
Допомога цього разу і найближчим часом у нас запланована для дітей, які втратили батьків під час цієї війни, під час бойових дій, для дітей тимчасово переселених і для дітей, які перебувають в окупації.
Для марафону юні та дорослі виконавці заспівали пісні, які не сходять з вуст українців під час повномасштабної війни.
Хотів писати іншу музику, хотів більш веселу музику робити для людей, проте війна змінила трошки ці плани, але нічого, я вірю, що після нашої перемоги обов'язково будуть веселі пісні, будемо жити ще краще, ніж жили колись.
Фронтмен гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка дає благодійні концерти з перших днів повномасштабного вторгнення. І для дітей зокрема. Так намагається бодай трохи розрадити тих, чиє дитинство минає у жахіттях війни.
Треба допомагати, співчувати і підтримувати наших українців, наших дітей. І не забувати, що діти – це найкраще, що у нас є. Найкраще, що ми можемо зробити, це інвестувати в наше майбутнє. Просто ми ж хочемо, щоб наші діти прекрасно жили, ми хочемо, щоб наші діти були щасливі.
Телемарафон для дітей заради майбутнього відбувся за сприяння Міністерства культури і інформаційної політики України. Це був лише перший проєкт платформи dity.help, яку започаткував Всеукраїнський благодійний Таврійський фонд. Доброчинці уже готують нові ініціативи для підтримки дітей війни.
Ми будемо розвиватися в сторону підключення до платформи відомих людей, не тільки з галузі музики, звичної до нас. Там буде і спорт, і наука, і тому подібне. І це будуть люди не лише з України.
Даніл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.